Минулого тижня світова спільнота відзначала Всесвітній день дитячого футболу. Це свято присвячено найменшим шанувальникам гри мільйонів. Його мета – це показати, з чим стикаються юні спортсмени, про що мріють, ким надихаються і на кого хочуть бути схожими. Всі ми любимо вболівати за грою митців та майстрів володарів м'ячів. Але сьогодні мова піде про самий початок, про дитячий футбол. У Кам'янському є дитячо-юнацька футбольна школа «Надія», яка вже багато років допомагає дітям реалізувати свою мрію. Директор закладу Едуард Коряк каже, головне не виховати чемпіона, а забрати дитину з вулиці, дати їй ціль і спортивний вектор у житті.
Колективний ігровий вид спорту, він саме популярний, і дітям дуже подобається бути в команді. Коли цей дух, цей азарт, цієї команди, ви ж бачили, як вони сьогодні спілкуються, як вони на тренуванні готуються, як вони там роблять вид, що вони вже зірки світового рівня. Це ви ж бачили там і Месі, і Ямаль, і Джуніор, ну всі зіркові футболісти сьогодні у нас на стадіоні «Надія».
Це Артем, якого ми зустріли під час тренування, вже 4 місяці на полі. Його позиція – воротар, але кумир Кріштіану Роналдо. Прямо під час тренувальної гри хлопець розповів, що мріє грати у великому клубі.
Я защитником, мне все нравятся, я даже нападающий.
Хто твій найулюбленіший гравець у футболі?
Роналду.
А чим він класний? Розкажи, чим він тобі подобається?
У него много голов, 90, 900, я не помню с чем.
Конечно, не жмань. А ну давай с ноги, а ну давай, красавчик. Хорош.
Та за кожним юним футболістом обов'язково стоїть родина. Саме батьки часто стають першими тренерами і вболівальниками, які щодня підтримують дітей у їх прагненнях.
Спочатку так трошки заставляли, а потім до нього, ну, любов до футболу прийшла сама собою, займається, ходить. Ну, звичайно, хочеться, щоб твої діти були краще, ніж ти, тому вкладаємо потихеньку в нього.
Будеш там, як дід будеш.
Головне, щоб любов до футболу не пропадала. Нехай займається, а там далі побачимо.
Заступник директора Андрій підкреслює, у школі створені всі умови – сучасні майданчики, системна підготовка, підтримка батьків. А ще традиційні свята, зустрічі з професійними футболістами та атмосфера, що мотивує до зростання.
Для них таке маленьке свято. Є і матч, і якісь вправи виконуються, і діти спілкуються. Ну, все для дітей.
Старші хлопці вже майже професіонали. Вони грають у складі команди «Надія» в аматорському чемпіонаті і протистоять дорослим суперникам. В очах все ще видно той самий запал, з якого починався дитячий футбол. Сашко розповів, що займається не так давно, але полюбив цей вид спорту ще з маличку.
Все ж таки мені захотілося спробувати цей рівень і подивитися, які будуть емоції від цього та яке почуття. Більше хочеться якогось краще рівню, ну, досягти чогось. Ну, я взагалі 2 роки в футбол граю, а займаюсь десь півроку.
Це Андрій, йому 14, і він також з команди «Надія». Хлопець розповів, що у футболі вже понад 8 років, і його мета досягти рівня свого кумира.
Зараз граю також у Надії, вже граю там 1,5 року. А починав в другій області, я не звідси, я з Донецької області. І там починав, вже 8 років граю в футбол. А зараз тут граю у дорослому футболі. Бути футболістом — це для мене, ну, як життя. Мені дуже все подобається в футболі і грати тут теж дуже подобається. Кріштіану Роналду. Тому що він мені подобається як по менталітету. Загалом він мені дуже подобається по всьому. Дуже часто хочеться повторити чоп Роналду. От це самий улюблений мій фінт від нього.
А для Максима футбол почався, як для багатьох дітей, у дворі. Він почав ганяти м'яча з маличку і вже понад 8 років професійно займається футболом.
Якось прийшов до школи, там були тренера, і чогось захотілося щось більшого, спробувати свої сили десь в якійсь команді. І пішов до Надії тренуватися. Зараз вже граю 3 роки у Надії. Мені дуже все подобається. Не хочу зупинятися на цьому та продовжувати далі. Далі більше.
Футбол для дітей – це не лише спорт. Це характер, витривалість, вміння працювати в команді. Це шлях до здорової та сильної нації, який починається з першого удару по м'ячу на шкільному стадіоні.